Дніпро, 7 січня, 10 година вечора. Місто та область поринули у суцільний блекаут. Темрява огорнула вулиці та дороги. Перестали працювати світлофори, ліхтарі, зупинилися трамваї, тролейбуси, навіть метро, а його пасажирів евакуювали з тонелей. У Міненерго повідомили, тотальний блекаут стався через ворожий удар по енергетиці Дніпропетровщини. Крім того, у частині облцентра зникло водопостачання. Одразу паніка та черги у магазинах. Проте, попри складну ситуацію, місто продовжує жити.
На зв'язку Дніпро Оперативний. Через ворожі удари ворога по українській інфраструктурі у Дніпрі зараз немає світла, немає води, але місто все одно продовжує жити, продовжує функціонувати. І про те, як дніпряни виживають у такій надскладній ситуації, дивіться далі в матеріалі Дніпра Оперативного.
Вже зранку міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив, відночі всі служби працюють за екстреними алгоритмами у тісній координації з ОВА, міністерствами та профільними структурами. У лікарнях поступово відновлюється електропостачання. Водночас вони забезпечені генераторами та запасами. Каналізація вже заживлена. Лівий берег працює на альтернативних джерелах.
Усе завдяки просто титанічним зусиллям енергетиків та комунальників. Також Дніпро забезпечило водою СМТ Слобожанське та міста Самар і Підгороднє. Щодо тепла. Усі котельні вчора було знеструмлено. Нині докладаємо всі зусилля, аби відновити їхню роботу. Електротранспорт по місту компенсується автобусами. Так само Дніпро має запас палива на декілька діб. Також у нас працює 89 суто комунальних, підкреслюю, пунктів незламності. І крім цього, такі ж пункти незламності облаштовані державною владою та приватними підприємцями.
Місто почало оживати, запрацювали генератори. Подекуди повернулося водопостачання, відкрилися автозаправки і навіть кав'ярні.
І не дивлячись на всі блекаути і вимкнення світла, ми намагаємося працювати, намагаємося варити каву, якось радувати людей, заряджати настроєм, тому що це зараз дуже важливо, дивлячись на цю ситуацію, яка в нас зараз в країні відбувається. Я вважаю, що це саме головне. Тому чекаємо всіх за кавою, за гарним настроєм. Тримайтеся, ми всі вільні, сильні, ми разом.
Запаси води набирають у місцевих колонках. Люди кажуть, емоційно тримаються тільки на позитивних емоціях.
60 литров.
Байдуже. Як вімкнуть, так і ввімкнуть. Тільки з оптимізмом. Тільки з оптимізмом.
А якісь запаси робили, можливо, там води, їжі?
Ну, звісно. То як завжди треба мати всього запас.
А десь заряджали там павербанки, телефони, як зараз?
Ні, цього не зробили, і то проблема. Ну, але що робити? Будемо так жити. Дякуємо.
Пункти незламності стали оазисами. Тут зарядка, інтернет, гарячий чай.
Графік роботи пункту незламності з 8 години ранку до 20:00 вечора. Наш пункт незламності складається з 7 приміщень, в яких є місця для відпочинку, є місця, а саме 84 пристрої, де можна підзарядити свої телефони або ноутбуки.
Дніпряни кажуть, попри все, зберігають гарний настрій, роблять запаси та тримаються разом.